А ви теж вважаєте, що всякі там розрахунки матриці долі, астрологія – це все херня на постному маслі і взагалі це все казки і неправда? Я, чесно, дуже часто зустрічаю таких людей-скептиків, і сама я теж людина-скептик, і мені дуже важко вірити у будь-які прогнози, у будь-які там розрахунки, які основуються на даті народження. Мені дуже важливо, щоб я могла якось так прощупати і знайти якісь підтвердження того, що ці прогнози, вони справді працюють. І хочу з вами поділитися ситуацією життя. Я в одному зі своїх попередніх відео розповідала про те, що у мене у вересні місяці з'явилася бізнес-пропозиція на новий проект. Я спочатку дуже загорілася цією ідеєю, я погодилася, ми почали планувати проект, але досить швидко у нас в команді з'явилася конфліктна ситуація і інші складнощі, які врешті-решт призвели до того, що ми вирішили не робити цей проект. Трошечки гірко закінчилася ця ситуація вся в плані персональних відносин, але до чого я це, це все веду? Я запитала у чата GPT, попросила його розрахувати мені енергії місяця на вересень за моєю матрицею долі. І що він мені написав? Що б ви думали, що вересень був місяцем енергії завершення, підбиття підсумків і внутрішньої мудрості. Це час закривати старі двері, позбавлятися від непотрібного, завершувати відносини, проекти чи установки. І міг бути трохи важкий емоційно, бо дев'ятка часто приносить почуття втрат, розчарування чи ностальгії. І одночасно це було очищення перед новим стартом у жовтні. І <laughs> ви просто розумієте, я оце прочитала, ну як він міг знати, ну все сталося саме так, як він мені написав. Хочеш, не хочеш, але коли ти знаходиш якісь такі підтвердження про цих прогнозів у своєму власному житті, то все рівно починаєш потрохи в це вірити. Тож, якщо у вас зараз теж якийсь складний період, чи ви трошечки розгублені, чи не розумієте, куди вам рухатися далі, на що звернути увагу, то дуже вам раджу хоча б просто звернутися до чату GPT, зробити собі такий міні-прогноз на місяць. Я у, в описі до цього відео опишу промпт, який ви можете використати, тож зберігайте це відео, щоб не загубити. А взагалі, якщо вас зацікавила матриця долі, то я можу вам порадити мого улюбленого провідника Марго. Я залишу теж її аккаунт у дописі, тож звертайтеся до неї, якщо у вас є більше питань, ніж просто на що звернути увагу цього місяця.